Греція, Болгарія і Туреччина. Саме ці країни стали цьогоріч найпопулярнішими місцями відпочинку для закарпатців. Середня сума, яку краяни витратили на свій відпочинок – п'ятсот євро на людину. В таку суму обійшлась відпустка тривалістю в тиждень. Власниця туристичного агентства розповідає, за кордоном відпочили ті туристи, які планували свій відпочинок заздалегідь. Однак очікуваного буму туристів цього року не було. Закарпатці, які традиційно відпочивали в Криму, теж не кинулись у відпустку за кордон.
Точно знаю, що вони не просять цього продукту. Не просять не тому, що там якісь військові дії, а не просять тому, що ну, якби це окуповано Росією. Да? Наші люди не, ну, люблять свою державу, люблять свою Україну і не, навіть про це не йдеться мова, щоб їхати в Крим, навіть знаючи про те, що там йде здешевлення цін на проживання. Можливо, змінили на Болгарію ті люди.
Не здійснилось і очікування щодо збільшення туристів, які приїдуть відпочивати на Закарпаття. Якщо на початку весни вони були досить оптимістичними, то вже в кінці літа реальна картина виглядає зовсім по-іншому. Експерти з туризму розповідають, цьогоріч майже повністю втрачений білоруський турринок. А ще на Закарпатті значно зменшили кількість фестивалів. Попри те, що більшість туристичних об'єктів на Закарпатті заповнені майже до листопада, прибутку такий ажіотаж не приносить, адже на турбазах проживає чимало переселенців зі Сходу.
Насправді, якщо дивитися моніторинг певних курортів, певних рекреаційних зон Закарпаття, то ми можемо бачити, зокрема, по певним районам, де є високий досить показник і деякі об'єкти заповнені до листопада місяця. Це говорить про те, що є довгостроковість перебування людей, які приїхали на довгий час. Це переселенці, які переселились на територію Закарпаття на довгий період, але не в квартири, а на турбази, на бази відпочинку, тобто заможні категорії людей.
Але ситуація, мені здається, буде значно покращуватися, бо вже перші, як кажуть, проблиски того, що зимовий
Пан Василь, виконавчий директор туристичної компанії, розповідає, в порівнянні з минулим роком потік туристів, які приїжджали відпочивати на Закарпаття, зменшився на сімдесят-вісімдесят відсотків. Цього року приймали туристів з Києва, Одеси та Харкова. Однак туристи все частіше почали подорожувати самостійно, не звертаючись до туристичних фірм. Проте такий вид відпочинку є більш ризиковим, адже всю відповідальність за свою подорож людина несе самостійно. Незважаючи на невтішний літній сезон, є всі шанси, що зимовий період відпочинку на Закарпатті буде більш вдалим.
Але ситуація, мені здається, буде значно покращуватися, бо вже перші, як кажуть, проблиски того, що зимовий сезон буде у нас на більш, більш активний, вже почалися дзвінки від наших партнерів з Білорусі, із, із Києва, Одеси. Люди вже цікавляться зимовими турами і навіть новорічно-різдвяними святами. Будемо надіятися, що гостей в Закарпатті значно побільше в порівнянні з цим літнім сезоном.